Все, що треба знати сьогодні у нашому випуску, в студії Олена Кот. Вітаю. Середмістя Києва перекрите, на Хрещатику металошукачі. До річниці хрещення Київської Русі відбуваються хода і молебень. Чи все спокійно? Нове шахрайство. Злодії крадуть не тільки гроші на поповнення рахунків мобільних телефонів. Чому не варто передзвонювати на пропущені вхідні виклики? Зелене Азовське море. Водоростями вкриті і вода, і берег. Чому не чистять пляжів і чи безпечно купатися? Дивіться просто зараз. Президент позбавив колишнього очільника Одеської облдержадміністрації Михаїла Саакашвілі українського громадянства через невірогідну інформацію при оформленні документів, пояснили в адміністрації голови держави, а саме не зазначив заочної судимості в Грузії. Саакашвілі, перебуваючи в С Ш А, заявив, буде домагатися повернення в Україну, громадянином якої колишній голова Одеської обладміністрації був від травня п'ятнадцятого року. У центрі Дніпра вибухнула автівка, постраждала двадцятисемирічна жінка, водій та перехожа пенсіонерка. Їх забрала швидка. За словами свідків, легковик щойно від'їхав від будинку, як під ним щось рвонуло. У машини пошкоджені днище та бампер. Що саме вибухнуло, з'ясовують експерти.
Взорвалось все. Я говорю: "Саша, машина, наверное, взорвалась". Он говорит, и вышла на окно, посмотрела, там ничего там не было. Вышла сюда, а там женщина стоит. Все.
Она стояла или лежала?
Спасибо. Она лежала.
Вона порач, повертала на виїзд до цієї вулиці, і вона почула, що ж на що ж, чи наїхала, чи не наїхала. Наразі жінка не може дати яких коментарів, бо вона в шоковому стані. В принципі, бо, як бачите, проводяться слідчо-оперативні дії, встановлюються обставини.
Людей відселили, завали розбирають. На місці вчорашнього вибуху в столичній багатоповерхівці й надалі працюють рятувальники. Зараз там кореспондент сьогодні Єгор Логінов, він на зв'язку зі студією. Єгоре, що зараз відбувається на місці вибуху? Чи безпечно далі мешкати в цій будівлі?
Олено, зараз тут на місці продовжують чергувати поліцейські для того, щоб уникнути мародерства. Територію навколо будинку прибрали. На першому поверсі рятувальники встановили спеціальні підпори для того, щоб уникнути можливих руйнувань. Там, де це безпечно, людей по черзі впускають в свої оселі у супроводі рятувальників та поліцейських для того, щоб вони могли забрати свої речі.
Разрешают брать все, что, все, что вынесем, и просто м, постараться побыстрее это делать, вот и все. Вчера разрешили только документы и самое-самое необходимое.
В тій частині будинку, що не постраждала, люди продовжують залишаються в своїх оселях. Наразі, за словами рятувальників, там безпечно, є вода і світло. Біля будинку встановили медичні намети. Людей, чиї квартири постраждали в результаті вибуху, безкоштовно годують.
Перший гречаний суп, е, на друге у нас каша пшенична, котлета свина, салат з капусти. Пиріжки, сік, водичка мінеральна.
тридцять шість мешканців будинку відселили до гуртожитку університету Шевченка. Це зовсім неподалік від місця вибуху. Витрати компенсує міська влада. Коли люди зможуть повернутися в свої оселі, наразі невідомо.
Предварительно есть, что вот, восстановление возможно. Сейчас сделают институты все расчеты, все, и будет уже вынесено по дальнейшей судьбе. До момента реставрации подъезда люди все будут находиться на отселенной территории.
Тим часом прес-служба «Київгазу» заявила про те, що вибух в будинку міг спричинити невідомий газовий балон чи вибухівка. Не виключають також, що таким чином мешканка зруйнованої квартири вчинила самогубство. Наразі слідство триває. Олено.
Дякую. Єгор Логінов про те, як ліквідують наслідки вчорашнього вибуху у багатоповерхівці в Києві. Повернути зекономлене понад мільйону українських сімей. Держава віддасть гроші за заощаджені світло та газ, повідомляють у Мінсоцполітики. Право на відшкодування мають ті, хто отримує субсидії. За зекономлену електрику держава одноразово поверне до ста тридцяти п'яти гривень, а за економію палива відшкодують до семисот гривень.
Відповідні заяви щодо можливості отримання монетизованих виплат громадяни мають подати до першого вересня. Громадянин абсолютно чітко може побачити, була в нього економія чи не було економії у платіжному документі.
Два місяці без даху живуть мешканці багатоквартирного будинку в Ужгороді. На початку літа за програмою благоустрою в будівлі зняли стару черепицю, а новою досі не перекрили. Люди ладні чекати, якби не дощове літо. Кожна нова злива руйнує їхні оселі. Тож коли з'явиться покрівля, дізнавалися Аніні Когасян.
Ну дивіться, от пішла по цьому біля балкона повністю оця вся стіна, от воно навіть видно, що як воно все сиро, якою воно все затекло. От плесень пішла аж туди вже.
Іванна показує наслідки останньої зливи. Каже, лише за ніч у коридорі накапало піввідра води, а від початку червня помешкання затоплює вп'яте.
Капало із люстри, капало в коридорі, в туалеті. Ну, ставимо відра, миски, ставимо, щоб менше було Менше роботи було витирати.
Із відрами на поготові чекають на кожен новий дощ і мешканці інших шістдесяти квартир у цьому будинку. Так живуть уже два місяці, відколи розпочався ремонт покрівлі.
На пороховой бочке живем. Даже если поставят это, э, крышу якусь там, то не факт, что то будет, то все выдержит.
Цю чотириповерхівку заселили понад півстоліття тому. Відтоді, кажуть мешканці, тут не було жодного капремонту.
У нас не было вот этого верхнего козырька, у нас крыша вот так не сходилась. То есть через верх текла вода.
Владнати проблему пообіцяли чиновники. Додали будинок до міської програми благоустрою. Щоб відремонтувати покрівлю, мешканцям потрібно було зібрати п'ять відсотків від вартості робіт. Інші дев'яносто п'ять, а це понад вісімсот тисяч гривень, взялося профінансувати місто. Гроші перерахували. Робітники розібрали стару черепицю, натягли замість неї плівку і зникли, кажуть мешканці. У департаменті міського господарства заспокоюють. Металочерепицю закупили, а в підрядника ще місяць для завершення робіт.
Після дощу були якісь протікання, вони будуть робити ремонт в повному обсязі. Це не має значення в квартирі, чи це е, житлова частина, чи це є площадки. Згідно договору будуть виправляти всі свої помилки.
Закінчити ремонт покрівлі чиновники пообіцяли за два тижні. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».
Без мінометів та важкого озброєння минула ніч у зоні бойових дій. Та цілковитої тиші все одно не було. Вояки відбивали напад диверсантів. Докладно про це розкаже кореспондент сьогодні Юрій Гула. Він на зв'язку з Донецької області. Юрію, тож що коїлось на передових позиціях і чи немає втрат?
Олено, ніч на передовій минула відносно тихо, втім противник активізував розвідку. Поблизу селища Миколаївка на Донеччині одна із розвідувальних груп майже впритул підійшла до позицій українських армійців. Наші бійці їх помітили у тепловізорі й були змушені відкрити попереджувальний вогонь.
Близько третьої ночі українські захисники за допомогою тепловізора виявили розвідгрупу противника. Після попереджувального вогню бойовики, не вступаючи у бій, відійшли.
Важке озброєння бойовики не застосовували, але все ж під Авдіївкою відкривали вогонь із гранатометів. Внаслідок чого один український армієць все ж зазнав поранень. Цю інформацію сьогодні підтвердили у Міноборони.
Бойові дії вчора велися виключно поблизу Авдіївки. Обстріли тривалістю в одну годину кожний відбулися вранці, перед заходом сонця та після двадцять третьої години. Один військовослужбовець дістав поранення поблизу Авдіївки.
На Луганському напрямку бойовики все частіше відкривали вогонь зі стрілецької зброї, а на Приазов'ї із великокаліберних кулеметів били по Мар'їнці та Водяному. Але у штабі все ж відносно затища, кажуть, що все, це ж відносно затища, пояснюють розвідувальними діями противника. Все, все, все частіше вони замість живої сили застосовують безпілотні літальні апарати. Тільки вчора таких вони помітили чотири. Олено.
Дякую, Юрій Гула. Про ситуацію на передовій. Серед ночі армійці відбивали напад диверсантів, минулося без втрат. У Львові згадують жертв Скнилівської трагедії. Сьогодні минає п'ятнадцять років від дня наймасштабнішої у світі катастрофи під час авіашоу. Зранку на аеродромі Скнилів зібралися сотні львів'ян. Принесли квіти та фотографії загиблих родичів. двадцять сьомого липня дві тисячі другого у Львові загинули сімдесят вісім людей, серед яких двадцять вісім дітей. Ще двісті п'ятдесят визнали постраждалими. Під час показових виступів у натовп глядачів упав винищувач Су двадцять сім.
Я їх привіз в трунах, без рук, без ніг, без голів. І після цього все життя, для чого я жив, лишилося в минулому. Зараз ми залишилися двоє з дружиною. Саме найбільше місця, де ми буваємо, це на кладбищі біля дітей і тут на Скнилові.
Нове шахрайство. Крадуть номери мобільників. Люди позбуваються грошей, якими поповнювали рахунки телефонів, але ризикують втратити ще більше. Докладніше Алла Чиж.
Така історія трапилася з Ігорем. Чоловік продавав в інтернеті гітару. Одного дня побачив на телефоні кілька пропущених дзвінків з різних номерів. Передзвонив. Люди назвалися покупцями. Щоправда, поводилися підозріло.
Они так разговаривали: «А, Игорек, здравствуйте». Люди абсолютно не понимали, не разбирались в инструменте. Они э, как бы просто поддерживали разговор. И э, главная их цель, как мне показалось, чтобы я им перезвонил.
Наступного дня від мобільного оператора надійшла смска, що номер заблоковано. Чоловік припускає, один зі зловмисників під виглядом власника телефону назвав останні вихідні дзвінки, спровоковані самими шахраями, аби заблокувати сім-карту і зробити її дублікат. На розблокування телефону в Ігоря пішло кілька днів. Злодії тим часом за допомогою дубліката сімки вкрали з рахунку п'ятдесят гривень. Однак зазіхали на значно більше – доступ до банківських заощаджень.
Для шахрая ця інформація як інструмент отримання підтверджень від банку. Наприклад, коли він буде проводити операції за платіжною карткою в інтернеті, по картці громадянина обшуканого, то підтвердження будуть приходити від банку саме на цей номер.
Тож номер телефону – це ключ до квартири, де гроші лежать, точніше, банківського рахунку. Мобільний оператор запевняє, зарадити в цій ситуації нічим не міг, адже Ігор не контрактний абонент, а отже анонімний. Та способи убезпечити себе таки є.
Вы можете прийти в любой салон мобильной связи своего оператора и сказать: я хочу зарегистрироваться. С паспортом вас как бы там вносят ваши паспортные данные в базу, все. Можно э, создать, завести свой пароль, специальное слово «код», и тогда опять-таки дубликат сим-карты выдают только после того, как вы называете это слово «пароль».
А тим часом на незнайомі номери експерти з безпеки радять не передзвонювати. Собі дорожче. Алла Чиж, Олександр Павленко. Сьогодні. Канал Україна.
Діти в бердянському санаторії «Лазурний» отруїлися гречаною кашею. Вона була приготована з порушенням всіх санітарних норм. Такі висновки санепідеміологів. На руках кухарів, а також на столовому начинні вони виявили збудника кишкової інфекції. Крім того, поліцейські з'ясували, санаторій не мав дозволу на розміщення відпочивальників. Зараз оздоровниця не працює. Масове отруєння в Бердянську сталося тиждень тому. З гострою кишковою інфекцією тоді ушпиталили сорок шість постраждалих. Всі вони – діти учасників АТО з Дніпра. На сьогодні всіх пацієнтів з лікарні виписали.
На объектах внешней среды конкретно это посуда, это инвентарь, посуда столовая, это руки персонала пищеблока, были выделена клебсиелла пневмония, то есть это условно-патогенная флора, которая вызывает острую кишечную инфекцию. Такой же был возбудитель выделен в гречневой каше, которую мы предполагаем как фактором передачи инфекции. Кроме того, у самого повара, у которого не было клиники, но у него тоже выделен этот возбудитель.
Сміттєвий скандал на Сумщині. Із Ромен відходи звозять на звалище в сусіднє село, хоча полігон закрили ще чотири роки тому. Місцеві скаржаться на нестерпний сморід і шкоду для здоров'я. Літом у спеку відходи горять. Хто за це має відповісти, з'ясовували кореспонденти й сьогодні.
Сморід від звалища чути за кілька кілометрів навколо, скаржаться селяни.
Особливо і вечором, як його перейдеш, як сонце світить, тоді ж вони ж дужче.
А восени, коли великі полчища ворон нападають на це сміттєзвалище, то потім вони переносять його по селу.
А у спеку сміттєзвалище під селом загоряється.
Це ще воняє, димить, так ще нічого, а як сажу несе, ту попілу.
Ще у п'ятдесяті роки геологи під Пустовійтівкою знайшли поклади дорогоцінних металів і мінералів. Землю розрили, та до видобутку копалин так і не дійшло. Викопані ями згодом засипали сміттям. За тридцять років тут накопичилося півмільйона тонн відходів.
Виділялось на той момент один і вісім гектара, а зараз шість. Обов'язково потрапляє як в прибережні води, так і в підземні води.
У дві тисячі тринадцятому екологи закрили цей смітник для ввезення відходів.
На даний час порушення не усунуті, полігон продовжують експлуатувати.
За день селяни нараховують приблизно п'ятнадцять причепів зі сміттям, яке тут відвантажують.
Ну де табличка, що закритий полігон, шановні? Ну немає. Буде табличка, закритий полігон. Все, ніхто сюди не вестиме.
Звалище належить комунальному підприємству міста Ромни, яке розташоване за три кілометри звідси.
У нас заключений договір із комбі- із комунальним підприємством, і на підставі цього договору ми вивозимо сміття по місту.
А на яких підставах вивозиться на полігон, який вже декілька років як закритий?
Звертайтеся до вищого руководства.
Міські чиновники коментувати ситуацію відмовляються та переадресовують журналістів в облдержадміністрацію. Там, кажуть, вже неодноразово зверталися до місцевої та районної влади, аби ті владнали проблему.
Перше, що необхідно зробити Роменській міській владі, ми на це вказали, це розробити механізм певної компенсації для сільської ради, для того, щоб покращити і режим із водопостачанням, і щоб була якась компенсація негативного впливу для населення.
Міського голову Ромен за невиконання заборон екоінспекція оштрафувала на шістсот вісімдесят гривень. Стягнути більше, кажуть, за законом не можуть. Із Сумської області Олеся Боровик, Анастасія Горпинченко. Сьогодні канал «Україна».
Відновлення храму. Церкву Спаса на Берестові в Києві відреставрують протягом двох років, повідомили у столичній мерії. Нині храм у занедбаному стані і закритий для відвідувачів. Відновити пам'ятку ЮНЕСКО київська влада намагалася ще дві тисячі першого, але тоді грошей на повноцінний ремонт не вистачило. Цього разу реставруватимуть меценатським коштом. Вартість проєкту п'ятдесят мільйонів гривень. У планах відновити інтер'єр храму та відреставрувати стародавні фрески, а ще облагородити близько двох гектарів землі навколо церкви.
В этом году мы планируем провести консервационные реставрационные работы по фасаду. В следующем году мы планируем заниматься консервационными работами в интерьере и внутренней инженерии, которая, в общем-то, за э, достаточно большой срок эксплуатации пришла в свою негодность. Ну а, а вентиляция и отопление там просто отсутствуют.
Річницю хрещення Київської Русі відзначають в Україні. У середмісті столиці перекрили вулиці, проводять хресну ходу і молебень. Серед вірян і кореспондент сьогодні Артем Хоменко. Він на зв'язку зі студією. Артеме, як минають урочистості, наскільки багато людей і чи все спокійно?
Олена, Олена, людей насправді дуже багато, за різними підрахунками близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч. Урочистості до Дня Хрещення Русі розпочалися молебнем нам на Володимирській гірці, гірці, який провів предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій.
Якщо нас зібралося вже десятки тисяч, то Бог серед нас і Бог слухає цю молитву. Велик... Суспільна молитва, вона має дуже велику силу. І ми об'єднані вірою у Христа, православною вірою у Христа. Ми зібралися з різних із куточків країни, і з інших країн. Сюди прибули наші віруючі православні люди. І це показує про те, що ми всі єдині во Христі.
Як я вже казав, сьогодні тут близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людей з різних областей. Крім того, цього року до Києва привезли одинадцять чудотворних ікон з різних областей країни.
С духовными ценностями мы сюда пришли. И для меня это есть трепет моей души и счастье, и благо, благости Господней, что я здесь.
Бога благодарим, что Он дал нам еще один год прожить в таком, знаете, в настоящем православии, в настоящей вере.
О пів на другу почалася, власне, сама хреста, хресна хода. Процесія вирушила до Києво-Печерської лаври. На вулиці Грушевського колона зробила зупинку, щоб покласти квіти та звершити заупокійну літію за загиблими на Майдані. А наразі за, за правопорядком спостерігають близько чотирьох тисяч правоохоронців. За даними поліціями, за, за, дані, за даними поліції, під час молебню грубих правопорушень не було зафіксовано. Олена?
Дякую, Артем Хоменко, про святкування річниці хрещення Русі у Києві. Відчути себе в безпеці і отримати психологічну підтримку. В Скадовський табір «Дельфін» приїхали сто сорок дівчат та хлопців з Донбасу. Два тижні вони житимуть далеко від війни і сприйматимуть світ, долаючи страхи. Інна Жиленко продовжить.
Галасливих компаній Настя не любить, надає перевагу прогулянкам на самоті. Насправді дівчинка дуже товариська, тільки ставиться до всього нового з обережністю. Те, що їй довелося пережити в рідній Авдіївці, не кожен подужає.
У нас там бабушка и дедушка живут. У дедушки стену сломала в доме. Они в подвале спят. Мама сказала, что мы будем приезжать, но мы приехали один раз. И тогда попала в окно, и, и детей успели в подвал занести.
Разом з мамою і молодшими сестрами від війни втекли до Бердянська. Переїзд дався важко.
Там у меня много осталось вещей, которые очень дорогие, и мне в дом тяжело было.
По-справжньому відволіктися від пережитого Настя сподівається у Скадовську.
Подолати травму війни дітям допомагає не тільки невимушена атмосфера, а й професійні психологи.
Дети в своем родном городе стали участниками обстрелов, многие свидетелями э, гибели родственников. Им пришлось уехать, оставить свои дома. Им нужно принятие, что мир их принимает. Прежде всего, спокойствие, принятие и вот эта зарядка жизненным позитивом для укрепления психики.
Два тижні відпочинку біля моря і мирне літо цим хлопчикам і дівчаткам подарував штаб Ріната Ахметова.
На вторую смену в лагерь Скадовске заехало более ста сорока детей. Эти дети, как никто другой, знают все ужасы войны. В лагере «Дельфин» находятся три психолога. Они будут ежедневно проводить групповые занятия с детьми. Через игровые активности и мастер-классы они помогут ребятам справиться с пережитыми событиями.
Тут, на сонячному узбережжі, діти отримують нові емоції і заряджаються енергією.
Мы ехали сюда благодаря фонду Рината Ахметова. Я бы хотела его поблагодарить очень за то, что он дает детям такую возможность поехать куда-то из своего, э, своего города, отдохнуть от войны, то есть посмотреть на мирное небо, на мирных людей.
Уже третій рік поспіль штаб Ріната Ахметова організовує літній відпочинок для дітей Донбасу. В рамках проекту «Мирне літо» вони отримують можливість подолати психологічні страхи і проблеми, причинами яких стала війна. Унікальну допомогу отримали вже близько трьох тисяч дівчат і хлопців. Інна Жиленко, Дмитро Гончаров для «Сьогодні», канал «Україна».
Новий постійний представник Росії в ООН – це п'ятдесятип'ятирічний Василій Небензя, який був заступником голови російського ем зе ес. Відповідний указ уже підписали в Кремлі. Посадовець володіє англійською та іспанською мовами. Його вважають жорстким, але конструктивним переговорником. Небензя замінив на посаді постпреда ООН Віталія Чуркіна, який помер у лютому у Нью-Йорку. Легкомоторний літак упав на шосе в американському штаті Юта. На облавку були чотири людини, всі загинули. Поліція встановила, це дві подружні пари, які прямували у відпустку. Трагедія сталася невдовзі після зльоту з муніципального аеропорту. Літак не зачепив жодної машини, втім, через розкидані уламки довелося перекрити дорогу. Попередня версія трагедії – технічна несправність повітряного судна. Західна Європа потерпає від природних катаклізмів. У Німеччині не вщухають дощі. Країна готується до найгіршого, там почалися повені. А от Франція та Португалія не можуть впоратись із вогнем. Через спеку та вітер не вщухають лісові пожежі. Деталі у Яни Лук'янець.
Це не річка, а вуличка в німецькому місті. Через тривалі зливи там почалися повені. Найгірша ситуація на півночі країни.
Я зібрала найнеобхідніші речі в пакет. Кажуть, можливо, доведеться всіх евакуювати. Вода постійно прибуває. Це погано.
Томас Готтер на подвір'ї по кісточки у воді. В його місті Гослар оголосили режим надзвичайної ситуації. Чоловік каже, від затоплення його будинок рятують мішки з піском.
Всі двері до будинку і підвалу ми закидали лантухами з піском, десь на півтора метра, аби вода не потрапляла всередину. Те саме з гаражем. Ви знаєте, поки це допомагає.
У Берліні та Кельні з перебоями працює наземний транспорт. Кілька разів зупиняли метро. Рятувальні служби перекривають дороги на найнебезпечніших ділянках, викачують воду з будівель та підвалів.
Наші сили на межі. Ми працювали без перестанку останні сорок вісім годин. Зробили лише кілька невеличких перерв.
А от Франції опадів катастрофічно бракує. Через спеку не вщухають лісові пожежі в курортній зоні. Понад дванадцять тисяч людей довелося евакуювати.
Лягли спати з дружиною. Бачу світло. Питаю, ти що, його не вимкнула? Вона каже, ні. Ми підскочили до вікна і побачили полум'я серед кипарисів. Вибігли, а за нами вже йдуть пожежники. А за десять хвилин усе було у вогні.
Ось це згарище ще вчора було автомобільним парком. Його власник Єром каже, головне, що живі. Через спеку дерева палають, як сірники. За кілька днів вигоріло п'ять тисяч гектарів лісу.
Туристи здебільшого потребують психологічної допомоги. Люди хотіли відпочити, натомість дістали такий стрес. Вони шоковані побаченим.
У Португалії теж горить. Полум'я охопило ліси в центрі країни. Розпочали евакуацію. Втім, не всі хочуть покидати домівки.
Я вирішила залишитися, поки ситуація не надто критична. Це моя домівка, мій прихисток. Хочемо спробувати самі боротися із полум'ям.
Через свавілля стихії у Португалії перекривають дороги. З вогнем борються тисячі пожежників. Залучили навіть авіацію. Яна Лук'янець, сьогодні, канал «Україна».
Зелене Азовське море, курортна Кирилівка в Запорізькій області цьогоріч як ніколи потерпає від водоростей. Ними вкриті і берег, і вода. Чому місцева влада не чистить пляжів та чи зупиняє це відпочивальників, розкаже Олег Притикін.
Андрій Соцький із сім'єю в Кирилівці вже тиждень. Каже, щоразу, заходячи в море, доводиться прокладати шлях поміж водоростями.
Все шесть дней водоросли, невозможно купаться. четыре метра от пляжа одни водоросли. Заходишь дальше, там тоже тина, вот это все.
Баговиння не лише у воді, а й на березі. Це Кирилівський центральний пляж, і всюди тони смердючої зелені.
Очень плохой запах после солнца.
Селищна влада виправдовується, комунальники не чистять узбережної води, бо не мають спецтехніки, а прибирати водорості на піску просто не встигають.
Когда их выбрасывают на берег, каждое утро у нас коммунальные предприятия там через день, каждый день вывозят их специальной техникой.
Еколог Віра Гетьманенко стверджує, цьогоріч Азовське узбережжя брудне, як ніколи. Причина – спека та збільшення солі у воді.
По сравнению с теми же пятью лет, годами ранее, соленость повышенная у нас в Азовском море. Ну, и это благоприятные создаются условия для ее размножения. Эта водоросль совершенно не токсична. Она не создает никакой угрозы для э, купающихся, для отдыхающих.
Очиститься море після похолодання, каже еколог. За її прогнозами, на початку осені. Тож покупатися в прозорій воді пощастить хіба відпочивальникам, які приїдуть у Кирилівку на оксамитовий сезон. Із Запорізької області Олег Притикін, Ігор Бахіркін. Сьогодні канал «Україна».
Найбільший сендвіч у Латинській Америці. Мексиканські кухарі приготували бутерброд завдовжки шістдесят сім метрів і встановили новий рекорд на континенті. На батьківщині національну закуску називають торта. Для її приготування знадобилися понад півсотні інгредієнтів, тисячі булок, листя салату, цибуля, томати. Також використали сотні літрів майонезу, гірчиці, кетчупу. Всі, кому вдалося скуштувати сендвіч, були в захваті. Японський шеф-кухар і блогер за сумісництвом нагодував своїх котів делікатесними суші. Відео, на якому Джун готує традиційну японську страву за власною рецептурою, за кілька днів набрало понад мільйон переглядів. Замість звичного рису Джун використав курятину, а зрештою дотримав рецепту. Коти із задоволенням поласували незвичною стравою. Про розвиток подій вже у вечірньому випуску сьогодні. Не пропустіть. Смертельна стрілянина в Дніпрі. Сьогодні поховали другу жертву нападу. Напередодні просто в середмісті з автоматів розстріляли двох учасників АТО. Суд обирає запобіжний захід двом підозрюваним. Чи вдалося поліції затримати всіх причетних до кривавої події? Дивіться о дев'ятнадцятій. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні крапка ю а. До зустрічі.